Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 25. Elden Ring. Словами не передати, яка ж це офігезна гра. From Software вийшли за межі власної комфортної зони. Вони вирішили спробувати щось радикально інше, повністю відкритий світ. Міядзакі взяв найкраще з Breath of the Wild, свободу дослідження та довіру до кмітливості гравця, і поєднав з фірмовою атмосферою та складністю From Software. Їзда верхи з можливістю бою додала новий вимір до бойової системи. Битви з драконами на коні відчуваються епічно. Так само і нова система виклику зробила з Elden Ring доступнішу гру без втрати суті соулсів. До цього додається велетенська різноманітність білдів, яка досягла абсолютно нового рівня. Магія стала життєздатною альтернативою мілі боїв. Гігантська зброя дозволяє відчути себе Гатсом з Берсерка. І кожен playstyle має інструменти для адекватного, цікавого і, головне, повноцінного безкомпромісного проходження. Боси так само стали кульмінацією майстерності From Software. Так, деякі з них можуть і повторюватися або бути схожими, але основні боси надзвичайно красиві, видовищні та змушують попотіти. Стиль подачі залишився незмінним. Уламки інформації в описах предметів, загадкові діалоги NPC, візуальна розповідь через дизайн локацій. Мультиплеєр, попри систему духів, залишився органічно вплетений у світ. Повідомлення інших гравців все ще за традицією попереджають про небезпеки або підказують секрети. Технічно гра вражає масштабами та деталізацією. А відеокарти NVIDIA GeForce RTX 50 серії розкривають потенціал гри на максимум. Локації заворожують своїм виглядом, якість текстур та графіки теж стала на порядок вище за попередні ігри студії, а з увімкненим рейтрейсингом картинка стає ще контрастнішою, з глибшими та приємнішими тінями, без гострих драбинок замість листя дерев. В підсумку Elden Ring абсолютно заслужено стала грою року у 2022 та однією з найуспішніших релізів From Software. Понад 30 мільйонів копій підтвердили, складні ігри можуть бути мейнстрімними, якщо вони справедливі та захопливі. Міядзакі та його команда віртуозно адаптували власну формулу до нових реалій, при цьому зберігаючи ДНК Souls ігор, але роблячи їх доступнішими для ширшої аудиторії, не жертвуючи глибиною чи складністю. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce RTX 50 у магазині TELEMART, де представлено широкий вибір відеокарт RTX, що відкривають доступ до всіх технологій NVIDIA, таких як DLSS 4, Ray Tracing, Path Tracing та інших.